Ось бачите, які в нас вже є помідорки. Зараз зірвемо вже їх. Парникові вже ми пробували домашні. Зараз попробуємо із грядки. Всім привіт, дорогі підписники і гості каналу. Не показував свою грядку з помідорами. Ось бачите, яка вона. Тут у нас десь 130 метрів довжини. Ну і тут у нас три ряди їх посаджено. Одну частину ми взяли, замульчували ось так плівкою, як бачите. Тут у нас знизу лежить капельна стрічка. Ось зараз включили полив. Будемо вносити кальциніт в каплю. Ось бачимо, наші помідорчики так зав'язались, цвітуть. Тут у нас є декілька сортів. Про сорта не можу сказати, тому що їх тут у нас багато і на пам'ять я їх не знаю. Ось такі у нас помідори. Не знаю, що у цьому помідору не вистачає, він повністю так потріскав. Може, ви знаєте, підскажіть. Тому що я по помідорах слабенький. Ось тут у нас навіть деріка, бачите, оце пішла. Але бачите, як вона гарно цвіте так. Взагалі цвіту багато. Вже там перша зав'язь є, вже друга, вершки так цвітуть. Ось, але що із цим помідором, я не знаю. І щось йому ж не вистачає, коли він так полопав. Тут у нас іде інший же сорт. Це у нас ідуть чері, напевне, маленькі, да. Ось бачите, які вже помідорчики є. Красота, правда? Ось такі є у нас вже помідорчики. Бачите, які у нас вже є помідорки. Зараз зірвемо вже їх. Парникові вже ми пробували домашні. Зараз попробуємо із грядки. Будемо вносити кальциніт. Ось. Багато не будемо, внесемо десь оцей кілограмчик на цю діляночку. Ось бачите, які у нас вже є помідорки. Це вперше ми їх зриваємо.
Мені подобаються оці маленькі чері. Класні. Давай. Так, пройдемося, ще подивимося, може деякі є стиглий. Немає. Тут такі пропуски. Коли насаджували, десь вони не поприймалися. Ось ще один є. Бачите, це вже якийсь інакший сорт. Ось так. Так, ось такий наш є перець. Тут трошки зарослий, але це таке просапається. Ось вже маємо такі плода. Ми йому теж нічого не робили, не обривали. Його листя нічого. Він був у нас такий бідовенький тут, але, як бачите, щось трошки десь оклегла є. Можливо, щось і буде з нього. Тут у нас є баклажан. Ось, вже позав'язувався. Ось такий баклажан йде. Перця у нас небагато. Ось тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 таких рядків. Десь, напевне, тут метрів 40 довжини. Ось. Ось такий город у нас, друзі. Тепер якось є у нас трохи вільного часу, то я вже вам засніму, покажу усе. Ввечері поїдемо підживляти наш кавун добривом тим, яке забрали із нової почти. Підживимо. Зараз включили наш полив помідору. Тут у нас виходить, перець поливається окремо, помідори поливаються окремо. Тут у нас така система, як бачите, крани, тут кран, ось тут кран стоїть. Та таке то. Коли поливається наша малина, одночасно поливається вже і перець. Помідори поливаються окремо, тому що якщо включаємо малину, перець і помідори, то трошки не вистачає тиску. О, то підключили собі помідори окремо. Зараз вони за годинку проллються. Ми дамо туди трошки добрива. Ну і пізніше будемо працювати також по помідорах, давати туди сульфат калію, щоб наші плода достигали і були хороші і смачні.
Азотні добрива ми не вносимо вже давно. Хоча тут навіть вони й не були, тільки один раз ми прокапували карбамідом і все. Більш ми нічого тут не давали. При посадці розсипали ярою, додавали у ґрунт і потім її задисковували. Ну а тоді вже садили наші помідори. Проводили тільки декілька обробок по листові, обробляли топсином, далі обробляли міравісом. Ось, також від шкідника щось там давали і все. Як бачите, ось такі у нас помідори. Помідори це йдуть низькорослі, тільки декілька є корчиків, які йдуть десь середньо. Ось бачите, по їх можна наглядати, вони чуть більше, але ми їх не підв'язуємо нічого, тому що не вистачає на цього часу. З цими підв'язками попадають, як попадають, де і все. Підв'язати ми їх не будемо. Ось, можливо, якщо вже, ось як бачите, оце де нас іде рядок, ось вони такі дуже високі і там. Можливо, вже як будуть плода, да будуть там вже геть ламатись, падати, тоді підв'яжемо. А так не будемо. Далі, як бачите, у нас ідуть ось собі низенькі є. Все, ми туди застелили ось. Вони собі будуть на соломі дозрівати і все. Так, по малині. По малині, як бачите, усе йде нормально. Малина позав'язувалась. Прийшов Мурчик до мене. Такий наш кицик. Мурчик. Кс-кс. Такий ласун. А ну почни його гладити, так він зразу падає. Любить ласку. Так, друзі, ось бачите, малина в нас ще в бутонах, деяка ось цвіте вже, деяка зав'язалась. Пізня сьогодні буде у нас малина, так як вона трошки постраждала від заморозків. І її стан непогано виглядає. Дай Бог, щоб так воно і було далі.
Да, якщо щось якісь проводиш обробочки, то і малина тоді гарна є. Подивіться. Є, бачите, ось стріпця. Там взяли актофілу. Ось то на тій ділянці за селом проведемо обробку. А вже пізніше проведемо і тут. Ось так, друзі, таке моє господарство біля дому. Ось. Так що, друзі, кому цікаво, підписуємось на наш канал, слідкуємо, ставимо лайк, коментуємо. Всім гарного дня!